Ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек. Задача, которую ставят американцы своим хохлонацистским наемникам, это полностью вынести нашу инфраструктуру, эн пэ зэ, ну, то есть все, что имеет к этому отношение.
Когда э, плотно общаешься с клоуном и не с одним, да, то вольно-невольно, того не замечая, сам становишься похожим на них.
Значит, Курбанова жалуется террористу Фейгину, что ей устроили травлю. Э, с двадцать второго года вот так вот бредила, не приходя в сознание. Вот. А она, оказывается, теперь у нас здесь урон нам наносит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ви дізнаєтеся супер багато цікавого. А ще, знаєте, ми вам розкажемо про те, що Еф Ес Бе, вже навіть Еф Ес Бе підписані на YouTube канал Kurbanova Live. А ви що думаєте? Ви що вагаєтесь? А ви що думаєте, треба чи не треба? Друзі, звісно, просто зараз робіть це. І на старті не забувайте, так, щоб двічі не вставати, ще й лишайте нам лайк. Сьогодні буде дуже і дуже гарячий випуск. Ну і, звісно, нагадаю вам про нашу соціальну відповідальність, це підтримка Збройних сил України. Сьогодні ми розпочинаємо наш збір в підтримку сил протиповітряної оборони. І ні, на еф тридцять п'ять ми збирати не будемо, але для комплектуючи для наших сил протиповітряної оборони все ж таки хочемо назбирати. Для ефективної боротьби із шахедами нам треба назбирати сто п'ятдесят тисяч гривень. Саме ці кошти і підуть на переоснащення і переобладнання авто, яке буде переміщуватися містом і рятувати нас від російських дронів. Посилання на цей збір, друзі, як і завжди, шукайте в описі до нашого випуску. Пам'ятайте, що будь-яка ваша копійка, будь-яка ваша допомога украй для нас важлива. Ну а ми розпочнемо із красивого. Знаєте, що таке повторення мать учення? А це, друзі, коли ти бив-бив, але ще не добив туди, куди цілився. Тож, ну просто вимушений фактично ще раз повернутися туди, де вже був. Це я так описую ситуацію довкола Уфи, де українські дрони атакували нафтопереробний завод. У Башкирії відбулася атака українських безпілотників на одному із заводів нафтопереробного комплексу «Башнафта». Очевидці повідомляють про потужний вибух і густий стовп диму над промзоною. Ну і у місті розташовані одразу три ен пе зе, що входять до складу Башнефті. А це означає, що роботи в нас ой як багато.
Беспилотник видел, нет? Похуй, летит.
А мені, знаєте, подобається, як спокійно, урівноважено росіяни взагалі реагують на будь-які обстріли і на дрони теж. В них взагалі довкола все, що несеться в Росії, росіяни повний каунтдаун. Знаєте, ніколи поспішати, все нормально, горить хата, горить сарай. А для росіян це є нормою. Це стосується і їхньої економіки. Ми кожен день приводимо вам приклади і показуємо заяви навіть самих росіян чи їхніх експертів про те, що все пропало. І це не просто так, це не тому, що дурники при владі, навпаки. Від двадцять другого року ми говорили, що, на жаль, на жаль, у Росії є Набіуліна, є ті, хто намагається втримати цю воєнну економіку, і три з половиною роки, попри санкції обмеження, вони трималися. Але є закони природи. Їх обдурити, обійти неможливо. І рано чи пізно криза все одно тебе наздожене. Що сьогодні відбувається? Тож скільки б не було критики стосовно регулювання, реакції на економічні зміни, но не все підвладно російським чиновникам.
Определяет вот этот курс, но это просто называется «давайте я вас убью на ровном месте». Кому нужен курс семьдесят девять? Они вообще о чем? Сильный доллар нужен сейчас кому? С чего он сильный? С того, что двадцать копеек слева торгуются на пару центов справа? И здесь, мне тоже кажется, необходимо уже эти рычаги, ну, по крайней мере, вводить понятные прозрачные правила. Потому что эти люди вообще не ведают, что творят. То есть такие объемы торгов, которые проходят, они дают возможность для... Ну, я бы вообще расследовал наличие злого умысла в этой теме. Такое ощущение, что там, ну, послушайте, ну, если кто-то знает, какой будет... Знаете, это вот э, человек никогда в жизни не выигрывал на скачках, а тут вдруг ему поперло, он стал покупать завтрашнюю газету вчера. И прям так стал предугадывать каждый результат скачек. Так и здесь. Ну, не бывает чудес. Какой курс, откуда он взялся? Надо наполнить бюджет, ну, поиграть и с курсом. Да если он будет, вот как заложено на следующий год, девяносто два, ну, сделайте сразу девяносто два. Какой смысл боготворить рынок, если его не существует? Это какой-то фетишизм. Но сейчас у нас в стране нет безработицы. Да она в скрытом виде. Потому что какое количество заводов перешли с пятидневной рабочей недели на совсем другую. При этом, ну, государство, если не использует свой основной рычаг, государственный заказ, если говорят, нет, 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 не смейте, не делайте этого. Ну, а почему? Почему надо играть в поддавки? Что значит не делайте этого? Сейчас как раз время, когда надо внимательно посмотреть, что происходит вокруг. Мы же понимаем, что задача, которую ставят американцы своим хохлонацистским наемникам, это полностью вынести нашу инфраструктуру, эн пэ зэ, ну, то есть все, что имеет к этому отношение.
Значит, для того, чтобы этому препятствовать, необходим ряд военных и гражданских мер. Нам необходимо развивать инфраструктуру, ее диверсифицировать, делать это срочно. На какие деньги? Только на государственные, других вариантов нет.
Зачекайте, тільки я не зрозуміла, а що ж там із безробіттям? Путін кожен раз виходить, каже, безробіття немає, все чудово, всі працюють. А Соловйов навалює крінжатину і зрадницькі наративи. Хоча ні-ні, ні, зачекайте. Справді страшне, справді зрадницьке, інагентне, передмайданне і навіть потенційно революційне буде ось тут, зараз, далі. Пітерські студенти в центрі міста, уявіть собі, це справді шок-контент, співають заборонених пісень, і це при тому, що в Росії, ну, без п'яти хвилин навіть дихати вже майже заборонено. А вони співають не Шамана чи Газманова, а антивоєнного Noize ем сі. На Невському проспекті в центрі Пітера студенти влаштували флешмоб. Вони спонтанно заспівали акапельно пісні того самого Нойза. Акція була протестом проти цензури Роскомнадзору, який і заблокував не так давно всі твори Noize ем сі під грифом за поширення недостовірної інформації. Студенти тримали плакати із текстами «Музика не мовчить» та «Noize ем сі не фейк». Оце так поворот для першої столиці Росії. Где вы были восемь лет? Пісні Noize ем сі часто згадуються, зокрема й ту, що ви зараз чули, як кооператив «Лебедине озеро». Це гостра сатира, вона спрямована насамперед проти російської держави, проти пропаганди та існуючого політичного режиму. Noize ем сі активно від першого дня. Ні-ні, я зараз кажу не про двадцять другий рік, я кажу про принципову позицію з чотирнадцятого року. Він засуджував все, що робив Путін, і, звісно, виступав проти війни. Ну, саме тому він десять разів засуджений, все заборонено і так далі. Ну і от, власне, через зміст пісні, що містить критику влади, вона і була визнана в Росії тією, що дискредитує владу і шкодить дітям. А діти взяли і заспівали її.
Зетватники, пропагандисти, всі не те, що бомбляться, вони, чорт забирай, згоріли, коли це побачили. Тому що це студенти, це ті, хто якраз не вживає так масову пропаганду, які мають ще якісь свої власні переконання. І, здається, вони їх чудово продемонстрували. Ми завжди кажемо, що музика, література, кіно, інформація – це зброя. Саме тому ворог намагається так оперативно використовувати цю інформацію. І саме тому ми так само чинимо завжди супротив. Річ в тім, що роботодавці Гаспаряна в шоці. День і ніч. Ніч і день Гаспарян говорить тільки про якусь київську бабу. Sorry, пардон, хуторську помилку Д Н К Курбаньку. Москвою навіть поповзли чутки, що Гаспарян не адепт ел ге бе те-руху, як раніше було прийнято думати, а прям натурал, бо запав на представницю недружнього, але братського народу. Вже половина наших ворогів, друзі, я ще раз кажу, в Росії підписані на мене і тихесенько підслуховують, поки ніхто не бачить. Ну, а Гаспаряну навіть довелося прям ві пі ен встановити, щоб дивитися мене кожен день. Але цей випуск не стільки про мою роботу, цей випуск про принцип роботи Гаспаряна, як і всіх інших пропагандистів, під кодовою назвою «Не наєбеш, не проживеш». Гаспарян, звісно, ці вихідні провів під ковдрою із попкорном, дивлячись моє свіже інтерв'ю із Фейгіним. І от якраз тут він і спіздюнькав купу разів.
Я же говорю, идеальная абсолютно работа. Самое главное, вот э, для этого ведь не надо ни образование получать, ни иметь какой-то опыт. Тебя накрасят. Ну, так, чтобы можно было спички зажигать. Ну, почему-то они считают, что слоем косметики можно скрыть ошибку в Д Н К. Это напрасно. Это бесполезно. Вот. Дальше по телесуфлеру читай. Все. Идеальная работа. Собственно, всевеликая хуторянская мечта. Главное, что каждый из них искренне полагает, что занят вообще абсолютно важнейшим делом. Значит, борется э, с москалями, наносят э, непоправимый урон. Я хохотал вчера. Как-то я этот момент пропустил, а э, благодаря, значит, э, Сумбатычу очень многие, включая там представителей силовых теперь уже структур, они заинтересовались, а что вообще есть украинское телевидение?
И вчера мне, значит, звонят восторженные люди, говорят: Сумбатыч, а, а ты видел интервью Курбаньки с террористом Фейгиным? Я говорю, зачем мне смотреть? Для чего? Чтобы что на выходе? Ну, Курбанова понятно. В, в луже, в принципе, интеллекта больше. С Фейгиным террористом тоже давно все понятно. Говорит, нет, ты не поверишь. Значит, Курбанова жалуется террористу Фейгину, что ей устроили травлю в России. А Фейгин говорит, что э, поскольку Курбанова очень опасна для Кремля, то ее заказали, эту кампанию травли. Ну, учитывая, что абсолютно вся тусовка узнала про существование Курбановой только потому, что э, однажды это попалось на глаза Сумбатычу, как выяснилось, она ж там э, с двадцать второго года вот так вот бредила, не приходя в сознание. Вот. А она, оказывается, теперь у нас здесь урон нам наносит. Это очень смешно.
Справедливості заради, я все ж таки маю сказати, що до повномасштабної війни, ще до того, як це стало мейнстрімом, у Курбаньки була програма «Запорєбрік Ньюз», де я вже про вас, чортів, розповідала. Ну от, а потім вже всі підтягнулися і тепер нас згадують через кому. Але дивовижно, друзі, давайте придумаємо в коментарях, як би називався той, хто кожен день розповідає про людину не глибшу за <laughs> звичайну якусь калюжу. Але знову ж таки, я не була б собою, я б не була б такою сукою, якби не любила в цю саму калюжу макати російських пропагандистів. Так от, невже й справді я так сильно переймаюсь за свою долю? Невже справді мені російські пропагандисти влаштували травлю, а Фейгін навіть сказав, що мене внесли в особливі списки? Раптом ви, як і Гаспарян, чомусь не подивились це фантастичне інтерв'ю. Фрагмент, звісно, в нас є.
Считаете ли вы, что угроза реальна? Ну вот, к примеру, да, вы же понимаете, что ну, наверняка в России есть какие-то свои расстрельные списки.
Да.
Есть люди, которых травили, есть люди, на которых пытались совершаться другие покушения.
Ну да, да.
Не зря, собственно, вас во второй раз объявляют в розыск. Я вижу, что происходит с российской пропагандой по отношению ко мне, когда призывают сжечь мой дом, охотиться на меня и все остальное.
Да, да, да. Ну, да.
И я не до конца понимаю, насколько это игра информационная, та же информационная пропаганда, или это серьезная угроза. Как вы себе отвечаете на этот вопрос?
Нет, там есть и серьезное содержание, но просто они реалисты. Те, кто а, призваны осуществлять эти задачи, они отдают себе отчет. Там они же понимают, что если меня охраняет Французская республика, то шансы понижаются просто кратно в разы.
В разы, потому что там шесть человек охраны, и ну, просто застрелят и все. Плюс они же ведут и оперативную работу, выясняют, кто там пытается прослушивать, пробивают, у них своя агентура, видимо, кто-то там приезжает, кому-то кто-то позвонил, они прослушивают и так далее. Они обладают всей полнотой оперативной информации. Какие-то вещи мне могут сказать там в самом общем виде. И я понимаю, что все это гораздо серьезнее.
Чому це важливо показати? Ну, окрім того, аби довести, що пропаганда бреше. Бреше кожен день і вся. Ніхто з нас, ніхто, ніхто із українців, на відміну від Соловйова чи Сімонян, не кричить і не корчить із себе жертву російського режиму. На нас не треба полювати. Ми кожен день, як і всі українці, під ракетною та дроновою небезпекою. І в квартири моїх колег, як ви знаєте, вже, на жаль, прилітало. Ми просто скромні автори антипропагандистських текстів, які змучила російська пропаганда, чи змусила фактично вивчити всіх пропагандистів українську мову, аби розбирати наші програми. І тут було б доречно, аби була реклама мовних курсів, але цієї реклами не буде. Тож у пропагандистів зараз всього в Росії дві проблеми – це курбанька та томагавки. І то, ну, не так, щоб проблема, а скоріше просто тимчасові негаразди. Бо Курбанова топа, а томагавки не літають. Точніше, їх легко перехопити. Тоді виникає питання в цій задачці. Чого панікувати? Навіщо кожен день це обговорювати та погрожувати наслідками ударів? Ви ж тих самих британців цими своїми посейдонами неіснуючими ще, здається, з двадцять третього року вже змили із нашої блакитної планети. Аж тут через стільки років ракету ще не доробили, але знову нею кидаються по Лондону. Чи оце от нанести удари по центрам прийняття рішення? Це ж вже було. Це все вже було. Ви три тижні нас і недорогих росіян готуєте, годуєте ось цим всім несвіжим лайном. І якщо росіянам ок, то особисто нам ні.
Ракет они собираются отправить. Если они уничтожают наши центры принятия решения, автоматически работает рука смерти.
Да, комплекс «Периметр». Я к чему это говорю? Что здесь с, с Россией понятно, что мы будем противостоять, понятно, что тут нужно создавать совершенно другой род воздействия, но запуск даже одного томагавка по территории нашей страны а позволит им определить нашу реакцию на, на, на те или иные действия.
Начало ядерной войны. Она будет простая. Дмитрий Анатольевич дал понять, это начало ядерной войны, и, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам хранения и дислокации пусковых установок носителей ядерных запасов и по центрам принятия решения, чтобы два раза не вставать, пролив имени товарища Сталина, ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек.
Возвращаясь, кстати, к Британии и нашей реакции, президент достаточно недвусмысленно намекнул, что мы выходим на испытания тех изделий, которые мы говорили, а речь идет, скорее всего, о уже финальной стадии Посейдона, а для британцев это сложнее, или ракеты «Буревестник», то есть что-то стратегическое.
Кое-чего увидим. Главное, на правильном полигоне испытать. Вот в прошлый раз очень хороший был выбран полигон, Южмаш, да? По Южмашу орешник испытали. Очень правильное решение. Здесь можно по Британским островам, если Посейдон.
І після всього цього, що ми з вами почули, ми все неправильно зрозуміли. Увесь світ все неправильно зрозумів. Пиня не хоче війни, Пиня не хоче вбивства та смертей. Він хоче миру, добра та процвітання. Виявляється, це саме Росія була ініціатором багаторазових пропозицій про перемовини. От тільки це все інші, як і українці, не хотіли миру, а Росія хотіла. Це все Зеля розпускає гнусні плітки про економічні негаразди в Росії, про поразки на фронті. А Донні чомусь на все це ведеться і у все це вірить. А потім ці покльопи ще й повторює. В С Ш А, напевно, немає, як думають росіяни, ані розвідки, ані супутників. Вони дивляться ці, ну, ці трикляті українські ютуб-канали, як то Курбанова Live, де розповідають, звісно, неправду і ведуться. Зрештою, здається, крутіше, аніж цими днями сказав Трамп, вже не буде. Він сказав, що Росія мала перемогти Україну за тиждень. Ем, а замість того війна продовжується четвертий рік. Я не дуже сильно згодна із Дональдом Трампом в тому сенсі, що мали перемогти через тиждень, але у другій частині більш ніж. Здається, вже навіть найбільший фанат Путіна Дональд Трамп розчарувався у ньому.
Знаешь, Жень, когда э, плотно общаешься с клоуном и не с одним, да, то вольно-невольно, того не замечая, сам становишься похожим на них. А я вот когда слушаю оценки, допустим, Трампа в отношении российской экономики, да, очередей там за бензином, и самое главное, что это, оказывается, Путин не хочет остановить эту войну. Вы знаете, можно было бы над этим просто посмеяться, но у всего этого есть определенная политическая составляющая. На наших с вами глазах сейчас Запад, который, очевидно, проигрывает войну на поле боя, пытается это все конвертировать в свою политико-дипломатическую победу. Я объясню, как это все на самом деле происходит. Обратите внимание, теперь победа для них не стратегическое поражение России, а победа для них усадить Путина за стол переговоров. Я просто напомню, кто забыл.
Зеленский.
Это и Зеленский, и Трамп, и весь Запад, и Европа. Все говорят только об этом, что они работают с Украиной, усиливают Украину только ради того, чтобы усадить Путина за стол переговоров. Теперь напоминаю, у кого память короткая. За все время этого конфликта Именно Россия трижды пыталась усадить Запад, Запад за стол переговоров. Россия трижды инициировала, участвовала и пыталась реализовать своей дипломатией урегулирование этого конфликта и недопущение самого страшного сценария. Это было в Минске, это было в Париже, это было в Стамбуле. Именно они это все блокировали и не давали возможности э, сесть за стол переговоров, урегулировать этот конфликт. Теперь они все перевернули с ног на голову. Теперь, оказывается, сам факт того, что они Россию посадят за стол переговоров, это для них уже победа.
Мгм.
Отсюда все эти томагавки, отсюда все эти угрозы, потому что все понимают, что рано или поздно такие переговоры будут. И каждый хочет это продать как свое.
Ну так, не треба просто говорити про те, що тричі кожен раз, чи в Парижі, чи в Мінську, чи в Стамбулі нам пропонували капітуляцію. А ми все, сука, не погоджуємося і не погоджуємося, і саме це і стає синонімом того, що ми проти миру. Але давайте трошки відволічаємося від політичного, від тем про томагавки і спустимося до більш мирського. Лапті Аладдіна таки зняв трусики і вдяв хрестик. Як би це дивно, я розумію. Я знаю, знаю, але як би це не звучало. Але або шакал Кадирова зовсім отупів, що я схильна думати, або в Росії настільки нажахані мусульманізацію Росії, що таки змусили кадирівців увірувати в Бога і зрадити Аллаха. Тим паче, що для кадирівців та самого Кадирова зрадити це все одно, що чхнути. Так от, отряди тіктокерів разом із Апті чи Апті новим тіктокером роздавав нанозброю. Не просто аналогов нет, а прям унікальний унікум. Це така собі релігійна література. При тому, яка саме, так і не стало ясно. Адже Апті згадує Ісуса, а ще анонсує зустріч із Всевишнім буквально на завтра. Тож нам лишається лише побажати, аби слова Апті да Богові у вуха.
Презентовали книгу, которая является по сути своей, наверное, непосредственно документом, в котором изложена идеологическая составляющая указа Ахмата. Мы с вами являемся войском Иисуса. Вот так, войско Иисуса, мы с вами должны быть лучшими и сделать все для того, чтобы нами гордились наши домашние, и чтобы мы, как завтра, когда мы с вами предстанем перед Всевышним, могли уверенно сказать, что мы сделали все, что на нас возлагалось.
Иисуса, Аллаха.
До речі, ще з часів Радянського Союзу абсолютно все. Книжки, музика, театр, кіно – все використовувалося як внутрішня пропаганда. Навіть мультики, і ті для дітей, мали програмувати наступні покоління на правильні совєтські цінності. Але пройшов час, десятиліття, якщо бути точним, і виявилося, що навіть радянська класика – це все були происки ворогів. Захід, виявляється, розкладав совєтських дітей. Як саме, <laughs> це вам зараз розкаже голова громадської палати Якутська, єдинорос, заступник цілого міністра у справах молоді та сімейної політики Республіки Саха, тобто Якутії. Далі те, що він несе, ну, зрештою, а чого ми очікували від росіян?
Волк курит, а в реальности он не курит. Волк никогда не курил. Крокодил Гена возьмите. Почему у него вот эта э, труба, трубка, да, вот. Это все идет подсознательное программирование нашего населения. Видимо, коллективному Западу не спится, чтобы недра России захватить.
От суки, а я то думала, що все ж таки хаймарси, гаубиці три сімки, ну і потенційно, звісно ж, томагавки вбивають сильніше і швидше, аніж нікотин. Але що я про це знаю? Ну і наостанок, друзі, Breaking News. Буквально щойно стало відомо, що в Росії було предотвращено, остановлено, не допущено масштабный террористический акт. По-другому это, конечно, не назовешь. Річ в тім, що я вам розповідала про події, які відбувалися цими днями у Пітері, там, де студенти, студенти, ну, рахуйте ще певною мірою діти, співали пісень Noize ем сі. Забороненого в Росії Noize ем сі. Так от, в Пітері затримали вокалістку гурту, яка і виконувала на вулиці, зокрема, ті самі пісні Noize ем сі і Монеточку. Ви уявляєте, вона одна могла Росію поставити на коліна. Вона одна могла кинути ледь не Путіну виклик. Це що? Це замах на державний устрій, територіальний суверенітет. Можна собі тільки уявити, що буде далі. Але без іронії, в Росії насильників, канібалів, маньяків не засуджують до таких термінів, як дають тим, хто співає просто заборонених пісень. Але, зрештою, свобода просто так не дається. Ми це з вами точно знаємо. Всього є своя ціна, і буквальна, і фігуральна. Не йдіть, друзі, під завершення цього ефіру, не задонативши в підтримку наших сил протиповітряної оборони. Ми збираємо всього сто п'ятдесят тисяч гривень, і для нас украй важливо це зробити в найкоротші терміни, відверто кажучи, в мене три зараз паралельних збори. Маємо допомогти абсолютно всім. Ну і не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live, щоб нічого не пропустити. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!